Вітаю вас на уроці з української мови. Сьогодні на уроці ми повторимо такі розділи мовознавства, як лексикологія та фразеологія. Відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату. Відскануйте, будь ласка, QR-код, виконайте завдання, пригадайте той матеріал, який ми вивчили на минулому уроці. І давайте пригадаємо, лексикологія – це розділ мовознавства, що вивчає слово як основну одиницю мови і словниковий склад мови – лексику. Предметом вивчення лексикології є лексичне значення слова, його структура і властивості, словниковий склад мови, семантичні зв'язки між словами, походження лексики та її розвиток. Давайте виконаємо невеличке завдання усно. Доберіть українські відповідники до запозичень. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. А що ж таке фразеологізм та фразеологія? Фразеологізм – це стійкі сполучення слів, які за значенням дорівнюють одному слову, словосполученню. А фразеологія – це розділ мовознавчої науки, що вивчає фразеологізми. Назвіть фразеологізм. Правильно, як кіт наплакав. А цей фразеологізм назвіть? Як курка лапою. А цей? Купити кота в мішку. І відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 10. Давайте виконаємо вправу перше спостереження. Прочитаємо діалог. Покладу більше добрив, щоб квіти швидше виростали, краще цвіли. Ні, Денисе, у цій справі важливо не передати куті меду. Яка кутя? Який мед? До Різдва ще півроку. Скажіть, який вислів Денис неправильно зрозумів та чому? Що цей вислів означає? Не передати куті меду – це фразеологізм, який означає перевищувати норму, міру в чому-небудь або перебільшувати що-небудь. Наступна вправа – доберіть до кожного джерела виникнення фразеологізмів по два приклади усно та знайдіть інформацію про їхнє походження та значення. Поставте відео на паузу, а потім перевіримо. Перевірте себе.
Наступне завдання – перепишіть текст, уставивши де потрібно пропущені букви. І виконайте завдання. Знайдіть у другому, четвертому реченнях слова, ужиті в переносному значенні. Підкресліть їх однією лінією. Випишіть слова іншомовного походження. Перевір себе. До речі, слід розрізняти багатозначні слова й омоніми. Поясніть відмінність між ними на прикладі ілюстрацій. Пригадайте, що омоніми – це слова однакові або подібні за звучанням, але різні за лексичним значенням. Наприклад, балка – яр з положистими схилами і балка – дерев'яний чи металевий брус для перекриття стелі. Порох – це пил і порох – вибухова речовина. Чайка – птах і чайка – човен. Слово, що має два і більше значень, називають багатозначним. Такі слова називають явища, предмети, ознаки, у чомусь схожі між собою. Зверни увагу, у багатозначному слові одне значення основне, а інші побічні. Наприклад, моя голова та голова чорнобривця. В чому ж різниця між омонімами та багатозначними словами? Багатозначні слова пов'язані між собою спільним прямим значенням і мають спільний корінь. Омоніми не пов'язані між собою загальним значенням. Омоніми мають різні корені, що збігаються тільки за формою написання. Омоніми можуть мати різний наголос, належати до різних частин мови. Тож пшеничне поле та футбольне поле – це багатозначні слова, а ось пара – це омонім. Творче завдання. Утворіть і запишіть пари слів так, щоб одне з них було вжито в прямому значенні, а друге у переносному, за зразком. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе. Запам'ятайте фразеологізми та їх значення. Що означає бути на коні? Мати успіх, здобути перемогу. А що означає бити лихом об землю? Не зважати на труднощі. Брати бика за роги. Це означає діяти рішуче. І давайте закріпимо вивчене. Синоніми записано у варіанті. Уважно прочитайте варіанти і скажіть правильну відповідь.
Правильна відповідь – дошкульний, уїдливий. Наступне запитання. Багатозначне слово записано у варіанті. Прочитайте уважно та знайдіть правильну відповідь. Так, це варіант Г, крило літака і пташине крило. І ще одне запитання. Діалектні слова записано у варіанті. Варіант В, газда бараболя. Оцініть, будь ласка, роботу за допомогою фразеологізмів. І запишіть домашнє завдання. Це підручник, сторіночка 11, вправа 7. Вам потрібно написати повідомлення про важливість вибору майбутньої професії за покликанням 5-8 речень. До речі, будь ласка, використайте в тексті фразеологізми із вправи 6. Ми пам'ятаємо з вами, що успіх приходить до тих, хто його прагне. На сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на ваші виконані роботи. Бувайте!